Радий вас бачити, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Ми будемо розбиратися зараз у тому, що з тих рішень, які маємо на сьогодні і від нашої держави, і від наших міжнародних партнерів, що допоможе нам у протистоянні ворогу. Так, можемо розпочати з Німеччини. У нас є два оборонних пакети. Як сказав класик, два потужних оборонних пакети. Так, Німеччину сказав, Сполучені Штати так само оголосили про передачу нам великої кількості зброї. Детально про все це будемо говорити зараз з моїм гостем. На прямому зв'язку Павло Лакійчук, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Мої вітання вам, пане Павле.
Добрий день, Микита, добрий день глядачам. Слава Україні!
Героям слава і всім, хто дотичний до захисту нашої держави. Слава теж. З Німеччини почнемо. Те, що привіз, мабуть, у своїй металевій валізці Олаф Шольц, не Тауруси. Але там є е, танки «Леопард один», системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», а також розвідувальні та ударні безпілотники. Інформація офіційна, її е, напередодні оприлюднило посольство Німеччини в Україні. Е, от, з цікавого, це, мабуть, П П О система і танки. А воно цікаво, в принципі, чи цікаво, коли кількість, ну, по танкам, наприклад, складає якусь там кількість одиниць? Наскільки це от м, потужний пакет?
Сьогодні е, чи вчора генсек НАТО в бесіді Марк Рютте в бесіді з Трампом сказав, що, на його думку, головне зараз для України не статус її безпековий, там, членство в НАТО чи не членство в НАТО, а те, наскільки саме військова допомога нашій державі, те, наскільки ми потужні захищатись від наших ворогів. З їх точки зору, вони все про перемовини говорять. От, наскільки буде потужна наша позиція в цих переговорах. Ну, от часто він правий. Зараз нам найголовніше це, це воєнна допомога, військова допомога, військово-технічна, боєприпаси, техніка, все, що цього стосується. Тому е, можна претензії висувати до пакетів тих допомоги, які передають нам ті чи інші партнери, до слова, крім Німеччини і е, Штатів, буквально день за зі дня на день ідуть від різних держав е, пакети допомоги, і це добре, поки що добре, звісно, тому що так від Німеччини Точніше, від Шольца. Німеччина готова надати Таурус, але є позиція особиста канцлера Федеральної Республіки, який виступає кардинально проти. На жаль, за його прем'єрства чи канцлерства ми швидше за все цього озброєння не отримали. Але є боєприпаси, це край важливо. Є техніка. Техніка для полю бою, це теж дуже важливо, тому що техніку вибивають. Техніка вибивають, техніка сама вибуває, тому що нам зазвичай дістається, ну, другого або, або третього вживання вже танки, бронетранспортери, і вони, ну, не витримують тих навантажень, які зазнають. І коли ми дивимося на ті пакети, куди вони ділаються. Так от або русня спалила, або воно пішло в ремонт, щось воно взагалі йде на канібалізм для того, щоб відновити ту техніку, яку ми маємо. От, і це дуже... І останнє, це, звісно, комплекси П П О і зенітні ракети до них. Чому? Та тому, що українці, українці дуже бояться орешника якогось, от, який один злетів, один на взльоті вибухнув. Але е, так майже спокійно е, відносяться до тих масових нальотів, які здійснює на нас русня. Оце це вкрай небезпечна штука, коли оці навіть не десятки, сотні ракет і дронів летять одночасно на нас. Це мета Путіна, в нього єдиний рычаг на нас залишився. От, залякати ядеркою не вдалося, то залякати блекаутом, залякати зимовим, я не знаю, колапсом нашої держави. От це реальний шлях, і він буде його намагатись використати знову і знову. Тому попередж... прошу всіх, хто нас чує, не забувати правильно діяти при сигналах тривог, тому що, тому що це буде повторюватись, тому що до цього треба бути готовим.
Пане Павле, а можете роз'яснити, нам щомісяця передають величезні пакети допомоги, по сумам принаймні величезні. А президент Зеленський як півтора місяці казав, так сьогодні і продовжує впевнено апелювати до того, що а у нас всього дві бригади укомплектовано з десяти, саме тому нас протискають на Сході. А скільки потрібно, ну, Направду не можу зрозуміти, допоможіть зрозуміти, скільки потрібно отієї військової допомоги, техніки чи чого, щоб укомплектувати ще вісім отих бригад.
Бачите, президент е- звертається до західної публіки, до західного суспільства, і по-своєму він правий. От, е- задача президента і дипломатичної машини якомога більше допомоги отримати від наших партнерів. І тому, коли президент каже, ну що ви нам дорікаєте не, неякісну мобілізацію, якщо ваші допом- пакети допомоги не повні, от, доходить не все те, що ви обіцяєте, своєчасно, от, з великими затримками. А з іншого боку, для внутрішнього розуміння президент трохи лукавить насправді, тому що не в двох бригадах справа, і навіть не в десяти бригадах оперативного резерву, там, які формуються, а в наших бригадах, які діють на полі бою. Ворог проривається, тому що укомплектованість бригад, діючих бригад, складає від сімдесяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Коли і основні втрати у нас, власне кажучи, по, по бійцям поля бою. От, і коли замість взводу тримає оборону відділення, от, тоді питання, чому там про, прорізали цю оборону, тут прорізали оборону, не, не стоїть. Зрозуміло чому. Якщо рік тому русня видавлювала наші сили, от, витискала, казали, от, пресують, да, вони, грубо кажучи, м'ясними штурмами зрушують нашу оборону. Була одна тактика, зараз тактика вклинень. Чому росіяни змінили тактику? Не, ну, власне кажучи, вони тактику не міняли. Вони діють у відповідності до обстановки, дивляться на а, а, сили противника і використовують ті способи з класичної тактики, які їм зараз доступні. От зараз саме через недостачу особового складу така ситуація складається. І до укомплектування <clears throat> бригад поля бою, ну, воно на першому місці стоїть. Так, формування нових бригад – це важливо. І важливо не тільки формування бригад озброєних сучасною західною технікою, а й тим, чим маємо. Тому що, ну, дивіться, зараз буквально одна бригада сформована, на слуху у всіх, е, сформована, екіпірована, ну, технікою забезпечена, все німецького, французького, польського зразка. От, але <clears throat> той ж Бутусов говорить, але нема дронів, нема, <clears throat> нема ребів. Це те, що ми самі можемо дати і маємо дати. Ну, власне кажучи, стрілецьку зброю тощо. Тож тут, певно, не в одній, дві, не в одній-двох бригадах справа. Тут питання в комплексному підході. Що стосується допомоги від наших партнерів, то це ж теж треба розуміти, що дуже класно, коли допомога йде ритмічно. Це і Генеральному штабу, нашим військам важливо. Коли в двадцять третьому році зірвався контрнаступ Збройних сил України, це умовно було не тільки співвідношенням сил, не тільки нестачею допомоги від, від наших партнерів, а тим, що обіцяли не те, що дали. Тобто Генеральний штаб планує от стільки-стільки витрати боєприпасів добові, тижневі тощо. Ну, от, а коли ці боєприпаси приходять не через добу, не через тиждень, а через місяць, ну, зрозуміло, що ну, планування операції з такими е, темпами неможливе. Ну, от і зірвалося. Е, тому зараз, з одного боку, важливо зробити запаси цієї, цих боєприпасів. Це, це небезпечно, так, тому що на нашій території росіяни полюють за цими складами, намагаються їх зруйнувати, але враховуючи ту неритмічність поставок, треба вкрай необхідні запаси на місяць, на два, на три. Тому що невідомо, що буде з допомогою американською. Ми вже неодноразово говорили, що найкраще, що нас очікує з боку американців, це повторення початку двадцять четвертого року. Коли восені двадцять третього року Конгрес американський не затвердив нам допомогу, і ми чекали її до квітня. Ну і результат всіх на пам'яті. Зараз мінімальне, що від американців, максимум, найгірший варіант, вони припинять взагалі допомагати. А мінімум, власне кажучи, Байден подав до Конгресу заявку на допомогу Україні. В Конгресі там тільки республіканці висміяли і сказали, ви вільні. От прийде наш президент, він буде визначатись. <laughs> Трамп прийде тільки в січні. І коли буде рішення Конгресу, якщо воно буде, то ще складніше сказати. Тому тут переходимо до німців, до американців. Зараз Байден не намагається максимально з того пакету, який почав надходити в квітні, да, використати все це зараз. Було б добре, якби вони це робили в квітні, травні, червні. Якби ці поставки знову ж таки були рівномірно розподілені і протягом року. А тепер виходить так, що треба терміново вибрати те, що, те, що заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що прийде Трамп і він просто скасує ці, не перенесе на двадцять п'ятий рік цю допомогу. От і все. І американці не дають пришвидшеними темпами цю допомогу. Знову ж таки питання. Пакети виділяються, коли ця техніка і зброя потрапить до нас, це на оперативно-тактичному рівні передбачити складно. Тому ці великі пакети – це дуже добре, але це, це навіть не подушка безпеки. Це такий турнікет чи що.
По протипіхотним мінам, мабуть, можна буде визначити, як довго від оголошення до надходження от, іде цей пакет, бо в тому списку, який оголосили напередодні Сполучені Штати на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, там якраз таки, окрім артилерії, ракет до стінгерів, боєприпасів до хаймарсів, безпілотників, протитанкової зброї, ну, те, що є традиційно, там додались тепер і протипіхотні міни. А у якій кількості вони повинні бути присутні? І, ну, чи здатні Штати задовольнити потреби у, у наших кількостях, зважаючи на те, що противник суне, суне постійно? Я з яким не спілкуюсь спікером оперативно-тактичного чи стратегічного угруповання, ну от всі в один голос кажуть, по вісім, по дев'ять людей одразу, тільки де винищуємо, наступні вісім-дев'ять людей одразу йдуть. Ну, знову треба винищувати. Це ж скільки треба протипіхотних мін?
Ну, у нас ж не тільки американські протипіхотні міни є. І, власне кажучи, мінування здійснюється на всіх ділянках, починаючи від Запорізького напрямку до Харківського напрямку. От можете уявити. А ще й прикордонні території з Білоруссю, з Чернігівщина, Сумщина, там теж, ну, звісно, що там вже такі
Угу.
сталі міні-загородження, але їх поновлювати треба. А на тих ділянках, де ворог готується до наступу, зокрема, ну, мова йшла про Запорізький, от, там, там, там ешелоновану оборону треба здійснювати, формувати і мінування здійснювати. То я навіть не уявляю, це мова має йти не про тисячі, а про десятки, проти, особливо протипіхотні міни, це не, не тисячі, десятки тисяч. От. А те, що американці е, нарешті включили цей вид зброї в свій пакет допомоги, теж е, свідчить про таку авра-, авральність. Да? Тому що, поясню, протипіхотні міни е, це як касетні боєприпаси, щось на кшталт з точки зору міжнародного права, міжнародного гуманітарного права. От кластерні боєприпаси заборонені, точніше, є конвенція, яка обмежує їх використання. От, хоча майже у всіх країн вони є. Те саме і про протипіхотним мінам. Це Україна, така відповідальна держава, яка взяла і свого часу відповідності до конвенції ліквідували протипіхотні міни. Великі держави їх продовжують для себе зберігати, не передають іншим. От. І те, той крок, що адміністрація Байдена пішла на передачу протипіхотних мін, незважаючи на критику всяких зелених пацифістів, не буду я <laughs> перераховувати всю цю ліберальну тусовку, так, яка, ну, іншим, в інший спосіб мислить.
Рать. Угу.
От, незважаючи на всю ту критику, американці передають нам протипіхотні міни, свідчить про те, що вони розуміють от всю небезпеку тих тижнів і місяців, які нас очікують попереду.
Тут бі бі сі, от стосовно місяців, те, які нас очікують попереду, з посиланням на військових українських, написало напередодні таку статтю з таким заголовком: Збройним силам України наказали утримати територію Курської області Росії до інаугурації Трампа двадцятого січня. Ну, мовляв, це козир. Ми про це неодноразово говорили із вами, із вашими колегами, із політичними експертами, що це козир у перемовинах з Росією. Але ціна утримання, якою вона от зараз виглядає, зважаючи на те угруповання, яке вже нарощ-, наростив ворог там, і те нарощування, яке може відбутися ще в перспективі.
От бачите, західні ЗМІ по черзі, західні, не наші, навіть не москальські, по черзі говорять про те, що, значить, Шойгу отримав наказ від Путіна до інаугурації Трампа захопити Курщину.
Так.
Тепер Зеленський віддав наказ Сирському до інаугурації Трампа утримувати Курщину. От таке враження, що там от якраз західні журналісти між собою воюють. От. Хто отримає, захопити чи, чи віддати. От. Насправді ні від наших військових, ні від політичних спікерів такої інформації не було. А тепер про угруповання, яке там накопичується. Так, там накопичується угруповання ворога. Там за п'ятдесят тисяч зараз відбірних російських підрозділів воює. Коли ми входили на територію Курщини, коли стало можливо говорити військовому командуванню нашому про це, наші офіцери і генерали говорили про те, що основна задача цього угруповання сил, яке заходить на Курщину, скувати і відтягнути ворожі резерви. Відтягнути на себе ворожі резерви. Українці все дивились. А от, да, з Покровського напрямку туди не відтягують. Значить, дарма от на Курщину зайшли. З Курахівського напрямку не відтягують, дарма зайшли. От коли почали із Покровського, з Курахівського напрямку туди перекидати війська, чомусь мовчать. І з точки зору військової, власне кажучи, задум вдався повністю. Там сковані такі сили, які, якби вони були на Сході, то я не знаю, як би розвивалася ситуація на, на основних ділянках оборони. Тому ті наші підрозділи і з'єднання, які там ведуть оборону, вони виконують свою функцію максимально ефективно. Повторюсь, якби вони бились не на Курщині, на ворожій території, то їм би довелось битись на Покровщині, на нашій землі. І тут доцільність, доцільність якраз визначається тим співвідношенням втрат наших і противника. Знову, тому що це не... Тут у нас руки розв'язані, нам, ми не тримаємось за, за Курахове, да. От Курахове треба утримати, тому що це наша земля. А як Суджу там, чи якийсь населений пункт на Курщині, ні. Ми можемо його здати, можемо знову ним оволодіти, тому що ну, це Власне кажучи, там тільки воєнна доцільність працює. Там дві сторони ведуть маневрену оборону, тому там ми маємо перевагу в обороні. І е, ключовий момент, дійсно, от ви так тонко натякнули на тому, що коли е, вигода від е, наших бойових дій там перевищує затрати на це, е, треба триматися. От коли починає перевертатись ситуація, е, коли е, затрати на, на ведення бойових дій там вони починають перевищувати ті бонуси, які ми отримуємо, треба думати про відхід. І з цієї точки зору, ну, за цим має уважно стежити наше військове керівництво. Я не говорю про політичне. Тут військове керівництво має працювати і спиратись саме на це. І тож, я не думаю, що, що день інаугурації Трампа є таким днем. Якщо будемо можливість утримувати ще більше сили ворога туди стягувати, то і після інаугурації Трампа треба триматись. Якщо там виникає загроза оточення, загроза знищення великої групи військ, то, звісно, треба здійснювати поступовий відхід на, на свою територію, на свою землю.
Можете от ще один такий момент роз'яснити? Курщина, вона відтягує певну кількість російських військ, але ж тут теж є, мабуть, якась, ну, як рукавичка, вона ж не гумова, та теж є якась кількість максимальна, яку Курщина оцей напрямок зможе відтягнути, а і все, і більше, і більше не зможе. І тоді що? Тоді зосереджуватись на просто винищенні всіх на Курщині ворогів, а ну, чи можна отак, фокусуючи таку кількість противника на одному напрямку, його повністю вирізати? Е, і, і ще одне питання.
Ліквідувати.
Якщо Курщина відтягує на себе максимум, а як нам ще більше відтягнути? Шукати новий десь прохід, точку впливу, точку відтягування? Чи, чи як? Як будувати цю стратегію?
Ну, це залежить від наших ресурсів. Сирський порахував ресурси і дійшов висновку, що ми можемо провести наступальну операцію на превентивну наступальну операцію на території противника.
Угу.
Ну, тут, як пояснює главком, з їх точки зору, росіяни готувалися до наступу на Сумщині, да, і цей удар мав таку превентивну характеристику – зламати, зруйнувати ворожі плани.
Таким чином, так, фронт розширився, але розширився не за рахунок нашої землі, за, за рахунок наших населених пунктів, наших людей. Чи е, можемо ми собі дозволити розширення фронту ще десь на якійсь ділянці? Це питання. Дуже вже обмежені у нас ресурси і проведення двох наступальних операцій. Дуже складна задача. Втім, я не, не виключаю такого, що там на якихось тактичних ділянках можуть бути здійснюватись заходи, ну, наприклад, там на Білгородщині, тому що Харківська ділянка фронту така дуже нестабільна, от, і там о, виникають серйозні виклики, крім Липців і Вовчанська, там ще ціла низка проблемних у нас є ділянок. От буквально на днях росіяни продемонстрували, що, ну, так скажемо, це таке собі попередження було. Звісно, для них це такий розвідувальний рейд, а для нашого командування це попередження, дивіться. Тут можуть бути проблеми на цій ділянці. На це треба реагувати. Як реагувати? Вирішує, звісно, командування оперативно-тактичного угруповання військ. Ну, а не дарма начальник Генерального штабу, головнокомандувач мотаються по всій лінії фронту, фактично з метою, щоб особисто пересвідчитись, зрозуміти обстановку. Всюди важко. Важко, безумовно, важко на Донбасі. Покровськ, Куп'янськ, ну, Куп'янськ то окрема тема. Покровськ, Курахова – це такий ключ до оборони. Не менш складно це і Торецьк, і Часів Яр, де, ну, прямо відчувається, як наростає напруга. Ну і Куп'янськ-Лиманська ділянка, там допоміжна лінія фронту, я б так сказав, з боку ворога.
Пане Павле, складні е, Точніше, не так, важкі ваші відповіді, оскільки вони, ну, вони є реальними, і ситуація є реальною, а реальна ситуація, вона відрізняється від рожевих окулярів. Ну, і це потрібно сприймати. Спасибі за те, що ви це кажете, спасибі за те, що доєднались до нашої розмови, до цього ефіру. Павло Лакійчук, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Він був моїм гостем. Друзі, почувши все це, оці двадцять вісім хвилин та часу, який ви приділили нашій розмові, задонатьте на той підрозділ, на ту бригаду, якій ви це робите регулярно. Ну, ви чуєте, я думаю, ви щодня бачите, читаєте від знайомих, дізнаєтесь, друзів, рідних, наскільки важко. Тому конвертуйте цю допомогу, злість, ненависть, лють у донати для наших Збройних сил, для тих, кому ви довіряєте. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.